Зараз покажу вам намет від Terra Incognita, який називається Skyline 2 Lite. Чому так називається? Тому що дуги тут з алюмінію, і він дуже легкий. Зараз все покажу. Що взагалі тут йде в наборі? Тент зовнішній і намет. Ось так на зав'язочках, дуже зручно. Дуги і кілочки з алюмінію взагалі нічого не важать. А також ремкомплект і для дуги, і для всього матеріалу, для всієї тканини намету.
Вага намету без кілочків і чохла 1820 грамів, а повна трохи більше 2 кг.
Я вже готовий до розкладання намету. Зараз все приготую і повернуся.
Намет складається з трьох алюмінієвих дуг. У променях закатного сонця неймовірно. Тут все прозоре. Дивіться, яка краса. Там кишеньки видно, кріплення під ліхтарик. Все на резинках. Супер все продумано, легке. Ось так відкривається. До дуг намет кріпиться за допомогою ось таких пластикових кліпс. А ось тут на кінці ось такі класні люверси. І фастекс для того, щоб закріпити тент на наметі. О, тінь яка класна. Дозвольте мені, будь ласка, все відкрити і показати вам ось цю красу. Подивіться, як тут світло, як тут гарно, яке сонечко. Дивіться, які кишеньки, тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, он сім, вісім. Тільки подивіться, скільки, боже, скільки їх тут, капець. Ось так він виглядає, цей чудовий намет у зібраному стані. Він має два входи, він має два класні, такі широкі, великі тамбури. Тут ось таке віконечко, все прозоре. Відкривається ось так, дуже легко. З цієї сторони дверку я відкрив. А кілочки, дивіться, які круті. Ось такі. Супер. Намет має різні штормові відтяжки. Тут їх 4 штуки. І ось такий чудовий механізм. Дуже зручно підтягується. Матеріал зовнішнього тенту 40D 240T нейлон. Double Ripstop ще й з силіконом. Водонепроникність 3000 мм. Вау! Внутрішній намет виконано з 20D 400T поліестер Ripstop. А? Круто. Переходимо до матеріалу підлоги. Подивіться, 40D 240T нейлон Double Ripstop, а водонепроникність 10 тисяч мм. Можна плисти, як на човні. Дуги каркасу виконані з 7000 T6 дюраль алюмінію 8,5 мм товщини.